Чи треба використовувати Р Р О у інтернет-торгівлі? А якщо треба, то як його зареєструвати? Обов'язково дивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та Р Р О» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Інтернет-торгівля є дуже розповсюдженою формою комунікації з покупцями, і багато хто, навіть маючи стаціонарні магазини, виходить в інтернет-простір. Отже, питання правильного застосування Р Р О, правильного видачі чеку, правильної реєстрації Р Р О – ці запитання є дуже нагальними. Отже, давайте з вами зорієнтуємось у головних моментах, які можуть супроводжувати інтернет-торгівлю. І почну із того, коли ми маємо фіскалізувати наші розрахункові операції в інтернет-торгівлі. Тут, згідно із вимогами закону про Р Р О, навряд чи ми з вами знайдемо щось конструктивне і відмінне від загальних правил. Йде мова про те, що таке розрахункова операція. Отже, якщо наш покупець розраховується готівкою, ну, погодьтеся, в інтернет-торгівлі це маловирогідно, скоріше за все мова йде про розрахунок платіжними картками. Ось в такому випадку ми з вами вже стикаємося із поняттям розрахункової операції. Звісно, покупець може розраховуватися не тільки карткою через сайт, він може скидати кошти на карту ключ, якщо мова йде про ФОПа, може скидати кошти по реквізитах ІБАН, може користуватися власним банківським застосунком, тобто варіантів може бути безліч. Але зверніть, будь ласка, увагу, якщо мова йде про те, що покупець розраховується карткою, це для нас сигнал про те, що в нас вже включається процес фіскалізації. Тому давайте також звернемо увагу на наступні особливості. Також процес застосування Р Р О буде пов'язаний із тим, як саме покупець може здійснювати оплату в інтернет-торгівлі. Тому що за великим рахунком це також впливає на визначення і запитання щодо того, чи треба проводити фіскалізацію, тобто застосовувати Р Р О. І, власне, якщо ми визначилися, що Р Р О необхідно, то постане питання, а коли це треба робити. Тому за найпоширенішими формами для інтернет-торгівлі є два варіанти оплат. Це передоплата і це післяплата. Але за великим рахунком звертаємо увагу ось на що. Коли наш покупець робить передоплату і ця передоплата, зокрема, здійснюється за реквізитами ІБАН, ми не маємо справу із розрахунковою операцією, отже, фіскалізувати нічого не потрібно.
Якщо ж мова йде про оплату карткою, як я сказала трошечки раніше, напевно, ми з вами будемо мати справу із фіскалізацією. Ну а коли мова йде про післяплату, то тут на е, першу скрипку буде відігравати саме спосіб доставки. Отже, якщо ви використовуєте, наприклад, Укрпошту, то із високою долею вірогідності РРО вам не знадобиться, тому що і Укрпошта, і залучені кур'єрські служби діють від свого імені, і, отже, як роз'яснює податкова, в таких випадках нам не потрібно нічого фіскалізувати. Той, хто забирає гроші у покупця, а це, власне, або кур'єри, або Укрпошта, вони і видають необхідний чек. Ми будемо обмежуватися тільки тим, що будемо вкладати документи на товар у наше відправлення. Якщо ж мова йде, наприклад, про Нову пошту чи NovaPay, тут нам вже ніяк не позбутися РРО, тому що саме таку думку із минулого року висловлює податкова служба. Це пов'язано саме із структурою розрахунків, які використовує Нова пошта. В окремих роликах про це можете подивитися на нашому каналі. Тут я не буду в це заглиблюватися, а просто констатую це як факт. Отже, якщо ми з вами кажемо, що розрахункові інтер... операції в інтернеті мають свої особливості, то давайте з вами підсумуємо, в яких, яких же випадках, в залежності від дати, часу оплати, нам все ж таки доведеться звертатися до РРО. По-перше, як я зазначила, якщо мова йде про оплату за реквізитами в форматі ІБАН, ми не маємо справу із розрахунковою операцією. Тому, якщо ваш бізнес дозволяє побудувати розрахунки через інтернет-магазин саме в такий спосіб, тобто надавати своїм покупцям рахуночки, де будуть ваші реквізити ІБАН, будь ласка, ви можете, як то кажуть, спати спокійно, тому що це не є розрахунковою операцією, є банківським переказом, отже, вам не треба дбати про РРО і вже не думати про те, як його реєструвати. Якщо ж ви замість реквізитів ІБАН все ж таки надаєте реквізити картки ключа, ну, я дуже раджу вам бути обережними. Чому? З одного боку, визначення поняття розрахункової операції жодним чином не передбачає, що такий спосіб надання реквізитів є розрахунковою операцією, адже ми подивилися, що розрахункова операція – це є прийняття платіжних карток від покупця. А якщо я, наприклад, ФОП, який надає свою картку, реквізити картки ключ своєму покупцю, то я надаю свою картку, а не приймаю картку від покупця. Це є принциповою відмінністю, але податківці кажуть, що в такому випадку також в нас є ризик і, ну, відверто скажу, кажуть про необхідність застосування РРО. Ну і нарешті, із всіх цих різновидів, будь ласка, ви окремите для себе той варіант, коли ми маємо справу із класичним інтернет-еквайрингом, коли оплата здійснюється за допомогою картки чи електронного платіжного засобу покупця.
Про що в даному випадку йде мова? Це дуже такий простий кейс, коли, наприклад, у вас на сайті є така кнопочка «Оплатити карткою», на неї тицяє ваш покупець і переходить на сторіночку оплати, де він вводить реквізити своєї картки. Ну, власне, так, як і у фізичному просторі, в офлайн-магазинах ми приходимо і даємо фізично свою картку або пікаємо телефоном над посттерміналом, коли надаються реквізити від покупця. Це є еквайринг, інтернет-еквайринг в нашому випадку, і тут однозначно треба фіскалізувати. Зауваження, яке я зробила стосовно обов'язковості Р Р О, має все ж таки передбачити, що ви е, є тим, на кого не розповсюджуються пільги закону. Я переважно коментувала ситуацію з товарами, і тут повторюся, що щодо дистанційної оплати послуг в нас є пряма пільга у статті дев'ять. Отже, якщо ваша інтернет-торгівля не пов'язана із товарами, то в принципі також е, не є актуальними питання Р Р О. А щодо е, товарів, це буде однозначно актуально, не фіскалізуємо лише дистанційну оплату послуг. Будь ласка, на це звертайте увагу. Ну і, як я сказала, найпопулярніша операція – це, власне, операція післяплати. І тут, коли в нас не відбувається оплата на сайті, як я щойно коментувала, тому що саме передоплата може виглядати як оплата через сайт, варіанти післяплати можуть бути різноманітні. Податкова наголошує на тому, що продавець має фіскалізувати таку операцію на етапі відправки посилки. Чек має вкладатися у відправлення, і у разі відмови від покупки ще треба фіскалізувати і повернення. Ось такі дивні думки минулого року висловлювала податкова на своєму сайті. Також багато зараз систем дозволяє фіскалізувати по факту отримання грошей. Тобто, коли мій покупець забрав товар, далі я дізналася інформацію, що гроші забрали, і в такому випадку я можу в цей момент по факту забрання грошей зробити фіскалізацію. Ну, знову ж таки, буду говорити, що цей варіант, він більш підходить для саме П Р Р О, тому що варіант налаштування системи П Р Р О під такий факт фіскалізації по факту отримання грошей, він дійсно працює трошки за іншим технічним принципом. Якщо ж ви все ж таки в інтернет-торгівлі волієте використовувати Р Р О, вам в цьому варіанті доведеться слідкувати за конкретною датою отримання грошей, коли вони потрапляють безпосередньо на ваш банківський рахунок. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що думка податківців щодо такого, такої дати фіскалізації по факту отримання грошей після, після, після плати, на думку податкової, є порушенням вимог закону про Р Р О, але я від себе хочу сказати, що це є абсолютно безпідставно, тому що норми закону про Р Р О не дають нам настанови, як діяти в такому випадку. Ну і, власне, Якщо мова йде про те, що продавець не фіскалізує операцію відправки, тому що післяплата не формує розрахункову операцію і розрахункова операція на переказ коштів присутня і у фінпосередника та покупця, це є така найбільш розповсюджена позиція, вона може бути сто відсотків застосована, коли мова йде про Укрпошту чи е, про сторонні служби доставки, і також має місце. Але повторюся, що у варіанті використання нової пошти, зокрема, цей перший варіант е, дій післяплати і фіскалізації буде дуже небезпечним для інтернет-торгівлі. Перш ніж ми будемо з вами продовжувати, хочу сказати, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, зокрема, як я сказала, питання, а що таке післяплата, нова пошта і позиція податкової служби. Отже, раджу вам слідкувати, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно саме за нашим каналом. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, поставте лайк під відео. Ну, а ми з вами рухаємося далі. Я казала про те, що в нас фіскалізація буде залежати від способу доставки, буде залежати від того, коли ми з вами е, і в який спосіб здійснюється оплата. Але є дуже такий важливий технічний нюанс. Дійсно, в інтернет-торгівлі оплата може надійти у будь-який час. І якщо ми визначилися, що, наприклад, о дванадцятій годині ночі це дійсно відбулася розрахункова операція, постає питання, а коли ж правильно видавати чек РРО. Тому занотуйте для себе, будь ласка, що у ваших розпорядних документах інтернет-магазину має бути відповідна позначка. Оплата у неробочий час у інтернет-торгівлі не регламентована законом про РРО. Натомість дуже багато роз'яснень з цього приводу дає податкова служба. Зокрема, вони зазначають про те, що в нас розрахункова операція в такому випадку може бути проведена із відстрочкою платежу, що відразу скажу, не дуже доречно в даному випадку. А також, якщо оплата надійшла у неробочий час, то е, треба фіскалізувати із урахуванням режиму роботи суб'єкту господарювання. Тобто, якщо ви прийшли зранку на роботу, відкрили свій е, банк, е, тобто час роботи інтернет-магазину починається, наприклад, з дев'ятої ранку, ви відкриваєте свій банк і бачите, що о дванадцятій годині ночі вам вже зайшла якась оплата. І ось саме о восьмій годині чи о дев'ятій годині ранку, коли ви приступили до роботи, ви маєте провести фіскалізацію тих операцій, які, умовно кажучи, надійшли вам уночі. Повторюся, це не передбачено законом, але це є стала позиція податківців, як ви бачите, тому її також треба врахувати у роботі інтернет-магазину. Ну і нарешті, все ж таки, ми визначилися, що РРО нам необхідно. Ми визначилися з тим, коли і як ми будемо вкладати чек РРО у наше відправлення і коли будемо фіскалізувати на робочий час. Ну, найголовніше питання, а де і як нам зареєструвати РРО? Тут ми звертаємося до порядку п'ятсот сорок сім і знову ж таки повторюся, на відміну від порядку реєстрації ПРРО, цей порядок не згадує якихось особливостей для інтернет-торгівлі. Натомість в Цьому році була низка І П К, де податкова розглядала подібні запитання. Я посилання на одне із таких І П К даю на цьому слайді. Отже, реєструвати Р Р О слід на господарську одиницю, а що вважати такою господарською одиницею, будемо з вами визначати самостійно. Це буде залежати від оплати і від доставки товару. Е, можу сказати, що, як зазначає податкова у зазначеній І П К, може бути принципово дві різновидності доставки, і це потягне за собою особливості реєстрації. Якщо мова йде про доставку, то доставку, яку ми здійснюємо самостійно, то господарською одиницею буде транспортний засіб чи служба кур'єрської доставки, і в такому випадку ми з вами реєструємо Р Р О саме на транспортний засіб, зазначаючи відповідні відомості у нашій реєстраційній заяві. Якщо ж у нас дистанційна продаж здійснюється без використання транспортного засобу або за участі сторонніх кур'єрських служб, наприклад, через Нову пошту, те, що ми з вами говорили, то варто зареєструвати Р Р О на стаціонарну господарську одиницю. І тут може бути знову ж таки безліч варіантів. Офіс, за адресою якого здійснюється реалізація обслуговування інтернет-сайту, можливо, склад, з якого буде видача товару, і інші варіанти, які будуть вам до вподоби. Також податкова зазначає, що за одною адресою може бути зареєстровано більше, ніж одне Р Р О, і це також може бути корисним для вас. Питання використання Р Р О у інтернет-торгівлі зовсім не розкрито у законі про Р Р О. Натомість податкова дає дуже багато корисних порад стосовно того, як і коли використовувати Р Р О. По-перше, все залежить від того, в який спосіб ми будемо з вами отримувати оплати і в який спосіб будемо доставляти наші товари нашим покупцям. Це також буде впливати і на час фіскалізації, на спосіб фіскалізації, і на те, на що ми будемо реєструвати наш Р Р О. На стаціонарну господарську одиницю, офіс, склад чи інший об'єкт, який займається обслуговуванням інтернет-сайту, або ж на транспортний засіб, за допомогою якого ми будемо здійснювати доставку. Не забуваємо, будь ласка, що післяплата, зокрема за умови доставки через Нову пошту, це є обов'язковий кейс, коли ми з вами маємо фіскалізувати операцію на етапі відправки формування посилки нашому покупцю, тобто вкладати чек Р Р О вже у відправлення. А якщо мова йде про оплату за реквізитами ІБАН, яка може здійснюватися як до, так і після, до речі, то це не є розрахунковою операцією, і навіть той факт, що ви здійснюєте інтернет-торгівлю, не буде вимагати жодної фіскалізації ваших розрахунків із покупцями.
Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться з ними із колегами і перевірте обов'язково передплату, підписку на наш канал. На ньому ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На цій платформі виходять курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новин і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її дуже легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.